Вітаю! Новий вечір, нові роздуми і спостереження за нашими думками дає нам розуміння, звідки приходять обставини нашого життя. Є такий закон, куди плине ваша свідомість, ваша увага, те і відбувається у вашому житті. Звісно, що багато хто знає цей закон і користується ним, впливаючи на історію людства. Звісно, що важко в цей час не думати про певні речі. Просто неможливо. Просто неможливо думати про щось інше нам з вами. Давайте тоді думати по-іншому. Звісно, що і це все пройде, фраза, яка вже всі блогерші намалювали собі на футболках, на спині і таке інше, воно вже дорівнюється фразі «якщо тобі плюють в спину» і так далі. Знаєте, це все не про що. Треба налаштувати свою свідомість, свої думки таким чином, що ми кожен день, проживаючи своє життя в цих обставинах, наближаємось до перемоги. Кожен день наближає нас до перемоги. Я сьогодні згадав одну жахливу річ, про яку моя свідомість забула, але тим не менше, знаєте, все відбулося, і тут є певні протиріччя. Да? Коли почалася війна, я чітко пам'ятаю цей момент, я чогось підірвався серед ночі, включив телефон і попав відразу на промову цієї істоти. Вона була цинічна, вона була нахабна, нагла, самовпевнена. І в який відчай заповнив мене. Ми тоді так працювали, так молили Бога, щоб не сталося страшного, щоб не було цих смертей, і було все. І відчай від того, що Бог не почув нас, що все одно нам прийдеться те пережити. І головне, що це буде щонайменше, не, не, ні, не щонайменше, а просто засвітилося Цифра двадцять двадцять чотири. І я кричав на весь світ молитвою, істерикою. Ні, не може бути так довго. Це занадто довго для нашого народу, для нашої країни, розуміючи все, що може відбутися за цей час. А багато чого і не розуміючи, і навіть не могло в моїй свідомості вміститись тоді не Буча, не Маріуполь, не Авдіївка, не, не Бахмут, не Херсон. Але багато картинок тоді промайнуло переді мною. Я сидів і рахував вибухи. З однієї сторони, з іншої. Вибух, вибух, вибух. Ні, не було страшно від вибухів, було страшно від двадцять двадцять чотири. І я всім серцем молився і казав: Боже, це задовго два роки. Два роки викинуті з життя кожної людини, два життя викинуті з історії людства, смерті, руйнування. Боже, два роки не може бути. Пройшли два роки. Пройшли два роки. Я не зосереджувався. Я працював, щоб як найшвидше завершилася ця битва, ця війна. Жахлива, жорстока. І, на мій погляд, жорстокіші наші чиновники в цій війні і наші партнери. Вони лиють воду на подовження війни, бо вони заробляють і їм вигідно. А стоп в цьому зароблянні ніхто не годен собі сказати ніколи, бо їм буде все мало. І що зупинить їх? Що зупинить війну? Заробляння грошей на смертях, на загиблих, на зброї, на війні, на всьому цьому, що відбувається. На поработінні людей.
Можна думати, що не зупиниться ніколи, але ми маємо з вами знайти сили і аргументацію для наших думок, що такий двадцять двадцять чотири буде останнім роком війни, останнім роком жаху, жахіття. Стільки всякого лайна повспливало, Господи, і я думаю, українці, Боже, як ви себе не рахуєте за людей, як ви дозволяєте собі ці знущання. Я тепер про нашу владу, податки, все інше, закони, те, що відбувається в наших містах, з благословіння наших чинуш найвищого рангу, впевнений. І я вірю, я вірю в свій народ, тим і живу, що прийде час, і... А може він уже прийшов? Може вже прийшов цей час. Прокинутись, сказати собі правду. Звісно, що з кожного боку лється неправда. І зрозуміти, що правда, що неправда. Тут тобі і новий Єрусалим, і рабство, і землю продали, і всіх продали, і все пропало, і все інше. Вибирай собі, іде месендж від кого іде, що ми переможемо, ми впевнені в цьому. Вийшов, перша особа держави вийшла. Таке собі стомлене. Я розумію, що це надлюдські зусилля. Але, крутячи з ранку до ночі е, жизнествер... життя утверджуючі і переможні фейки на нашому телебаченні, і вийти з, таки, з таким обличчям до народу і з такою промовою, це було нечесно. Звісно, брехати було все весь цей час теж нечесно.
І що робити? Під час війни <clears throat> різати голову? Питання тільки одне, а інша де візьметься? Хто візьме на себе відповідальність під час війни за державу, в якій йде війна, яка прокралася, яку вкрали до нуля? Де ви знайдете такого ідіота? Перемога буде, але вона буде не завдяки, а наперекор. Наперекор діям влади, наперекор діям крадіїв від влади, наперекор діям і бездіяльності партнерів, звісно, наперекор лютості ворога. Де знайти ці сили? В нас, в наших серцях. І тепер ви донатите на Зе Се У, тому, кому довіряєте. Ви бачите, які скандали. Вірите чи не вірите нашим гігантам, да, е, волонтерства тепер, коли з кожного утюга. Як? От як ми, люди прості, можемо перевірити ці фамілії, які тепер стали скандалом і все інше? Штучний інтелект досить переконливо робить, шльопає нам відосики, які хочеш. Я можу побачити про себе любий відосик, зроблений штучним інтелектом. І тільки я буду знати, чи говорив я то, чи ні. Розумієте? Час серця настає. Настає час серця, коли чумаки йдуть в останню свою путь. І чи щасливим він буде, цей путь, залежить від кожного з нас.